Дидактична гра «Скільки грошей?». Ось ми з вами бачимо купюру. А ось тут на цеглинках написана сума грошей. На жовтій цеглинці одна гривня, на зеленій дві гривні, на блакитній п'ять гривень, на синій чотири гривні, на червоній три гривні і на оранжевій шість гривень. Як ви гадаєте, скільки на нашій купюрі зображено гривень? Так, дві гривні. А скільки грошей ось на цій купюрі? Одна гривня. Скільки грошей ось на цій купюрі? П'ять гривень. Скільки грошей ось на цій купюрі? Десять гривень. А ось ми з вами бачимо металеві копійки. Як ви вважаєте, скільки на них зображено грошей? Там, де у нас зображена цифра один, це одна гривня. А де цифра п'ять, це п'ять гривень. А якщо їх сплюсувати разом, то отримається шість гривень. Скільки всього зображено грошей ось на цих купюрах? Так, одна купюра п'ять гривень, інша купюра п'ять гривень. А якщо їх додати, то отримається десять гривень. А ось ми бачимо бумажняну купюру, на якій зображена одна гривня, та металева купюра, на якій зображено п'ять гривень. Якщо п'ять гривень додати до них одну гривню, скільки отримається? Так, шість гривень. А ось ми бачимо дві купюри по дві гривні. Якщо їх разом додати, то отримається скільки гривень? чотири гривні. Молодці!